Чи можна носити військовим бороду та вуса? Здавалося б, війна в країні, а ми розбираємо тему зовнішнього вигляду військових. Але, як виявилось, питання актуальне та цікаве, тому присвячуємо йому відео. А ви знали, що українським військовим усіх категорій дозволили носити бороди та вуса під час бойових та навчально-бойових завдань ще у дві тисячі сімнадцятому році? Відповідно до правил носіння військової форми, одягу та знаків розрізнення військовослужбовцями Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ліцеїстами військових ліцеїв, усім категоріям військовослужбовців під час бойових та навчально-бойових завдань дозволяється мати бороду та вуса за умови, що вони відповідають вимогам гігієни і не заважають використанню засобів індивідуального захисту та носінню спорядження. Передостанній абзац розділу три правил. Але є ще й статут внутрішньої служби Збройних сил України, в якому вказано, що зачіска військовослужбовця, а також вуса, борода, якщо вони є, мають відповідати вимогам гігієни і не заважати використанню засобів індивідуального захисту та носінню спорядження, а носіння бороди дозволяється за наявності медичних показань. Але є одне але, як кажуть, статут затверджений законом, а правила носіння військової форми відомчим наказом Міноборони. Ось тут ми маємо справу з колізіями в праві. Щоб приглиблено не розповідати про купу теоретичного матеріалу, вкажу, що колізії бувають темпоральні, ієрархічні та змістовні, а також їх змішані комбінації, а спроби їх подолати в рамках питання бороди у військових зводяться до того, що норма статуту внутрішньої служби Збройних сил України є пріоритетною. Тому відштовхуємося від того, що носіння бороди все ж дозволяється за наявності медичних показань, а не за бажанням. Наказ Міноборони тут трохи безсилий. З іншого боку, статут дійсно є застарілим, тому потребує оновлення. Маємо сподівання, що й цей важливий закон буде оновлено.